Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми будемо разом з вами прикрашати мою одну з двох ялинок. Сьогодні, власне, ми прикрашимо ту, яка у мене стоїть в кімнаті. Ті, хто дивились мої відео раніше, ті знають те, що в мене є одна така середненька, яка знаходиться, власне, в кімнаті моїй, і друга, яка вже досить така велика, там більше іграшок, хоча на моїй ялинці також їх досить багато. Ну і для початку ми розпакуємо мою ялиночку, яку я постійно ось так кладу в коробку, скотчем перемотую, аби вона звідти не випала. І зараз будемо її ставити. Завжди в мене там, де ялинка, знаходяться і гірлянди, які я буду вішати на неї. Власне, це ось така от з Новусу, пам'ятаю, її придбала дуже давно, я не знаю, можливо, в році 17-му, можливо, 18-му. Ну, дуже гарна, вона така прям пишна, але коротка. І тому я вішаю ще одну гірлянду, вже звичайно, ось таку з Ашану, також давно її купувала. І виглядає це досить ефектно. Власне, ялинка у мене <laughs> звичайнісінька ось така. Вона десь 1,70 м ростом, трошки вища за мене. Ну і, звісно, підставочка під неї. Ставити її я буду, як зазвичай, на звичне місце. Це ось тут в куточку моєї кімнати. Тут ще буде висіти ось така от гірлянда, яка у мене, власне, постійно висить. І тому зараз будемо встановлювати. Ну, а тепер саме головне її розправити, аби вона була така пушистенька, гарнесенька і можна було <laughs> нормально повісити на неї прикраси. Розправляти ялинку – це така муторна справа, насправді, я не знаю. Це, знаєте, так само, як її розбирати. От приблизно таке саме відчуття. Бо ти намагаєшся, щоб було гарно, <laughs> постійно щось підправляєш, а тобі все не те, все не так. І ти так стоїш і декілька хвилин її розправляєш. Так, я вже дістала свої коробочки з прикрасами. Про надписи мені нічого не потрібно писати, я про це вже <laughs> розповідала, до речі, і заново розповім. Ці надписи я писала, коли ще була маленькою. Мені було десь, я не знаю, скільки років.
Тому що, <laughs> враховуючи граматику, то мені здається, що взагалі малою-малою була. Ось, тому ось така у мене велика коробка, як ви бачите. Ось ця також, до речі, наче моя. Я, якщо чесно, кожен рік забуваю, яка з коробок моя. Бо це я впевнена, тут моє ім'я є. А ось тут я не впевнена, чи це моя коробка, чи не моя. Тому відкриємо, подивимося, що там всередині. І вже будемо дивитися, моя все-таки чи ні. Бо я пам'ятаю, що в мене не одна коробка, це точно. Але що-що, але одну традицію я не порушу. Як ви бачите, тут намальовані мої ще звірюшки і мої хомячки. І, власне, у мене появився новенький хом'ячок, якого я зараз буду також тут <laughs> малювати. Думаю, десь отут зараз намалюю якось. Навіть не знаю як. Ну, по своєму старому стилю намалюю. Чому мені, да? Оп, оп. Він у мене жирненький, цей хом'ячок, тому будемо зараз малювати його жирним. Отакий він у мене буде. <laughs> Ще він у мене рижий, тому я пропоную його трошечки-трошечки розфарбувати. Все, я ось такий художник, <laughs> намалювала його. І тепер він буде тут намальований. І так, відкриваємо першу коробочку, там, де всі мої малюночки були зображені. І тут, як ви бачите, у мене все гарно так запаковано в папір ось такий. Мої дитячі ось такі от аплікації. Знову малюночок мій творчою дитиною була. Тут у мене паровозик, який я зараз також відкрию і покажу вам. Ну, точніше, трошки пізніше. Деякі кулі я, до речі, клала в ось такі коробочки з-під чашок, або просто в коробочки, в яких і продавалися кулі, тому вони 100% не поб'ються, тому що вони в безпеці. Тут у мене ще пластикові іграшки, але їх значно менше, ніж скляних, тому що я більше фанат скляних саме прикрас, фігурок, куль. Але і пластикові також бувають дуже-дуже атмосферні. Тут ще валялась моя улюблена совушка. Боже, як я обожнюю ось таких совушок. Так, одним словом, зараз я це все буду діставати з коробки, покладу на своє ліжко і буду вам потихеньку все показувати. І так, поки що я відкрила другу коробку, і зараз глянемо, що все ж таки тут знаходиться. Схоже, так, це зверху у мене завжди лежать такі старі іграшки, аби, ну, вдруг що, то не було шкода нових прикрас. То все-таки була не моя коробка, а ось уже моя. Тут, власне, і підписано, виявляється, збоку, що це моя власність. Так, ось все. Ось це все, це скляні прикраси. Зверху, як я вже казала, такі старі іграшки ще моїх батьків, а знизу вже гарненькі, які я буду поступово вам показувати.
І так, я нарешті розклала всі ці мої прикраси, які у мене були в цих коробках, і зараз я вам трошки детальніше їх покажу. Тут я поклала, власне, такі старенькі прикраси ще моїх батьків. Як ви бачите, вони загалом такі кулі. А також є ще пару ось таких фігурок, наприклад. Тут у мене трошки пластикових знизу також буде лежати. Це наборчик я покупала в АТБ. Він, до речі, зараз також там продається, але вже трошки інший, видозмінений. Ну, ось тут починається саме цікаве, це огляд на вже нові прикраси. Ось, наприклад, різні фігурки, символи року також є, наприклад. Мені дуже подобається ось така от баночка, а там всередині шишки та гілочка. І сніжок ось такий. Також мені дуже подобаються ось такі мініатюрні фігурки, як, наприклад, ось цей сніговичок. Далі тут у мене різні кулі. Ось ці, от, наприклад, я сама розфарбовувала на фабриках іграшкових. Також, як ви можете помітити, я прям фанат, коли всередині щось є. Ось, наприклад, як у цієї прикраси тут опілочки ось такі купувала на рік миші. Дуже гарні сніговички. Вони, до речі, повністю на всі кулі ось так розмальовані. По кругу так намальовані. Далі знову тут у мене вже пінопластик всередині з подаруночками. Цю я також розфарбовувала сама. Ось ця куля у мене, мабуть, сама велика, з яких у мене тут є. Це з таким зайчиком, мені її подарували. Такий засніжений пейзаж і подаруночок. Тут у мене знову кулі з символами року. Далі українська така куля. Ще я люблю ось такі об'ємні прикраси, ось, наприклад, як тут приклеєні яблучка, ягодки до їжачка. Тут у мене далі знову різні прикраси, різні фігурочки, можете їх пороздивлятись поближче. Дуже мені досі подобається ось цей от апельсин, мандарин. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте, це все-таки апельсин чи мандарин? Бо я вважаю, що це все-таки <laughs> апельсин якийсь. Про це я завжди кажу, що її гарно вішати перед гірляндою, аби вона світилася. Знову такі мініатюрні прикраси. Маленький котик такий. Ось цю мені, до речі, подарували в цьому році, на цей Новий рік. Тому що в цьому році я якраз вступала в університет, а тут сова така <laughs> розумна. І, власне, в честь цього мені на цей 2024 рік її подарували. Ну і плюс я дуже люблю сов. І взагалі дуже класно.
Так, ще мені ось знову такі об'ємні прикраси. Кожен рік я купувала ось такі кулі, і до яких приклеєні різні мордашки з символом року. Власне, ось, наприклад, рік миші. Ось це рік тигрика. Тут склеєні дві кулі, він в шапочці. Класні, класні прикраси, мені таке подобається. Дракончик з гербом України, ведмедик ось такий з медом. Зараз покажу, ось, у нього ще такий <laughs> маленький хвостик є позаду. Дуже подобаються ось ці сніговички, хоч вони і пластикові, але дуже-дуже атмосферні, дуже так посміхаються гарно. Прям настрій підіймають. Зайчик, балерина. Тут у мене кулі, в яких всередині <laughs> є щось, ось, наприклад, пір'я, це, до речі, також пластик. А ось ці три, чотири, це вже скло. Тут у мене така стружечка, можна так сказати, з дощику якогось, просто дощик, і також паєтки. Дуже гарний. Смайлик ось такий веселий. Далі, тут у мене трошки пластикових прикрас, як ви можете помітити, оце все. Йорк, бо у мене собачка є Йорк. Ось цю я робила ще в молодшій школі. Ми на уроках праці вирізали ось таке з альбомчиків, як зараз пам'ятаю. І ось тут потрібно було якось зробити якийсь орнамент. Ну і я зробила ось такий. Ось знову моя робота. Це вирізали нам ось такі сніжинки з дерева. Сказали принести пластилін і будемо їх обклеювати. І, власне, ось така якась аплікація у мене вийшла. Це якби ялинка, а це кулі. Це десь клас 5, можливо. Тут ось такі подаруночки з резинок. Думаю, всі пам'ятають, як це було раніше популярно плести з них. Тому, я думаю, це десь рік 13-15. І, до речі, цю ялинку я не пам'ятаю, я робила чи разом з мамою, чи, може, це просто мама моя робила. Але ось до неї ще приклеєні ось такі подаруночки. Тут у мене знову сніговичок, саморобна ось така цукерочка, бичок, якого я також робила на уроках труда. Це вже десь клас, я не знаю, 7-й, можливо, чи коли був рік бика, бо це на рік бика, власне, робилось ось таке. Каруселька, вони, до речі, досі продаються в АТБ. Вони були різних кольорів, але я фанат рожевого, тому рожева каруселька. Тут знову мої саморобні <laughs> прикраси. Цю я робила, коли ходила на бісер. Це просто в молодшій школі мастер-клас був. А це я робила на подарунок ось таких мишенят. Тут ще зайка ось такий об'ємний, це пластик, до речі. Так, скалярія.
Дівчинка. Це мені подарували ось таку зірочку саморобну. Ще знову тема сов. <laughs> Ось така совушка пухнаста, також купувала її наче в минулому році. Ну, дуже гарна, дуже така, як реалістично. Ну і також в мене є ще просто ось такі скляні іграшки без якого-небудь там малюнку. Просто ось такі однотонні в різних кольорах. Це, до речі, одні з самих перших моїх прикрас на цю ялинку, бо коли я купувала ялинку, то я, власне, брала її разом з ось цими кулями. Ну, це всі прикраси, які у мене були і в минулих роках, а зараз я вам покажу прикраси, які я купила в цьому році на свою ялинку. Їх я показувала в кожному відео, коли я їх купувала, тому ви їх вже мали б бачити з моїх попередніх відео, але я ще раз покажу для тих, хто не бачив або не дивився мене до цього моменту. Власне, сніговичок, я фанат сніговичків, тому чому б не купити <laughs> ось такого смішного, веселого сніговичка. Далі сови, також фанатка. Тут вона кріпиться або за ніжки, ось так, або можна просто підвісти її за ось таку ниточку. Далі куля, ось така, вона пластмасова, але мені сподобався тут сніговичок. Ось така ялинка прикрашена, ну і взагалі якась вона така атмосферна ця прикраса. В минулому році у мене випадково розбився ось такий годинничок, тому я вирішила його знову купити. Хоча той минулий я купувала десь ще в році 20-му, 21-му, але, на жаль, він розбився. Але він мені дуже-дуже подобався, тому я його знайшла, купила, і ось він у мене <laughs> знову є, вже цілий. Далі ведмедик ось такий з паєтками всередині. Цей рік це буде рік змії, тому змійка ось така об'ємна. Дуже гарно зроблена, мені дуже подобається. В дитинстві я обожнювала Мумі-троля, тому я купила, власне, цю прикрасу. В дитинстві я була просто <laughs> дуже щаслива від цієї покупки, тому що мій улюблений персонаж. Ну і також подивіться, яка гарна прикраса. Такий гарячий шоколад. Тут такий цукор або зефірки, я не знаю, як це правильно назвати. Ще тут малесенький пряничок і шоколадка ось така. Ну це просто витвір мистецтва. Ну і ще ось така куля з символом цього року, змійка на фоні ось такої пальми. Позаду написано 2025, а всередині стружка. Дуже гарно. Ну і, власне, ось це всі прикраси, які я придбала в цьому році на, власне, свою саме ялинку. Фінальний кадр усіх моїх прикрас.
Як ви бачите, їх багато. Зараз будемо вішати. Не впевнена, що все поміститься на мою ялинку, але, як то кажуть, спробуємо <laughs> вмістити все. Ще в одній коробці у мене знаходяться буси і верхівки. І зараз ми будемо обирати, які буси я хочу бачити на своїй ялинці і яку верхівку. Так, гірлянду я вже повісила. Це ось ця, яка пушиста, але, як ви бачите, вона коротка, тому вона йде у мене ось так зігзагом. Ще є у мене помічник маленький. Привіт, Емі. Подобається ялинка? І так, на ялинку я повісила гірлянди дві, як я й казала, і ще плюс бусики срібні, ось такі та рожеві. Ось, дуже гарно виглядає. В минулому році я вішала рожеві та сині бусики, в цьому році вирішила ось такі. Під низ я поклала ось таку тканинку, пледик свій, аби, якщо вдруг іграшка впала, то вона хоча б не розбилася, а впала хоча б на щось м'якеньке. Ну і зараз ми будемо вже вішати сюди всі прикраси. Я, як завжди, обрала верхівку з совою, вона мені дуже подобається, як і сови. І, власне, зараз її будемо ставити. Оп, все. А тепер іграшки. Іграшки я вішаю за допомогою ось таких скрепок або спеціальних крючків, які я колись купувала. Тут, як ви бачите, подаруночок ось є, сніжинка, ялинка, ну, взагалі ось такі от всякі новорічні персонажики на них. Першу іграшку, яку я повішу, це, звісно, буде символ року, а саме ось ця новенька прикраса, змійка, маленька куля. І ця змійка, вона ще в ось такій шапочці Санта-Клауса. І, власне, повісимо ми її на якесь видне місце, кудись посередині якось повісити. Мені здається, ось тут було б нормально. Ще, можливо, я ще її перевішу. У мене завжди так: спочатку вішаю, потім перевішую. Коротше, ціла система у мене. Так, як тебе так гарно повісити? О, ось. Та-дам! Змійка висить. Поїхали далі. Зараз у мене буде прям ціла система. Тут вже, як ви бачите, на цій кулі є ось така ниточка, але я на всяк випадок взяла ще ось таку скрепку, аби на всяк випадок вдруг впаде, або, ну, розв'яжеться ця ниточка, то буде кулю тримати ось ця скрепка. О, Така краса у нас поки що виходить. Вже поки що ось так прикрашена ялинка. Як ви бачите, тут досить багато прикрас уже висить. Але на ліжку ще досі багато <laughs> різних, різних куль та фігурок. Ще я кожен рік вішаю ось такі цукерки, тому і в цьому році також вішу. І ось так гарно воно буде висіти на ялинці. Дуже такі новорічні цукерочки з сніжинками, як ви бачите. Ялинку я вже прикрасила, але повністю я її поки що не покажу, тому що під низ я зараз покладу дощик, аби закрити підставку. І підставку, як ви бачите, я ще закріпила таким от <laughs> грузом, аби ялинка не хиталася. Ну і як завжди, я ще поставила ось таку колію і паровозик. Ну що ж, ось така краса у мене вийшла, дуже багато прикрас. Звісно, не всі помістилися, але вже як є, мені і так подобається. І зараз я трошки поближче вам все покажу.
Ну і також ось як виглядає ялинка без світла, а лише з її гірляндою. Дуже атмосферно вона вийшла, мені прям такий новорічний вайб <laughs> відчувається. Аж настрій новорічний піднявся, а то щось останнім часом він почав пропадати якраз під кінець грудня. А так, то тепер все класно. Ось сніговичок посміхається. Я вважаю, гарно розвісила іграшки, власне, як завжди. Зверху більш маленькі такі іграшки-фігурки, а знизу вже трошки побільше. І на самому низу у мене пластикові прикраси, тому що у мене є котик, собачка. Вони, звісно, не граються таким, вони у мене слухняні, але вдруг що їм в голову збреде. Ну що ж, ось таку ялинку ми сьогодні з вами прикрасили. Вона мені дуже подобається, знову ж таки, повторюсь ще раз і ще раз про це. Тому що, як на мій погляд, то вона дійсно гарна, тому що тут є на що подивитися, що порозглядати, і вона просто не якась там однотонна, скажімо, да? І знову ж таки, розглядати і розглядати, якщо ви не знаєте, які тут саме прикраси. Отже, в наступному відео ми будемо прикрашати мою другу ялинку. Вона така сама головна <laughs> у нас. Там ще більше прикрас, вона ще більша. І я думаю, це буде також цікаво, як і це відео. Ну а вам я кажу дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, якщо ви вдруг знайшли якісь свої прикраси на моїй ялинці, або які вам найбільше всього сподобались прикраси з моєї ялинки. І взагалі, в якому стилі ви любите прикрашати ялинки. Ну а вам я кажу дякую, бувайте та до наступних зустрічей!